Це столичні телевізійні новини, у студії Юлія Боднар. Мої вітання. І спочатку коротко про головне. Столиця готується до святкування Дня міста. Демобілізованим бійцям допоможуть знайти роботу. Антимонопольний комітет шукатиме картельні змови. Про все це згодом. Почнемо з новини з Київради. Сьогодні у столичній мерії проходять перші за останні 10 років депутатські слухання. Міські обранці обговорюють питання стосовно антикорупційної програми Києва, обґрунтованість та доцільність створення районних рад, контроль за дотриманням містобудівного та земельного законодавства, збереження історичної спадщини в столиці та запобігання екологічної катастрофи в місті. Під час слухань можуть бути напрацьовані проекти рішень чи доручення, які будуть направлені на подолання існуючих проблем.
Ми вперше зараз ініціювали депутатські слухання, на які запросили всіх представників громадськості, активістів, засоби масової інформації, для того, щоб повернутися до традиції, де депутати мають безпосередній контакт з громадськістю, коли виникають проблеми, для того, щоб вирішувати проблеми, обговорювати. Впевнений в тому, що ця традиція буде продовжена. Я впевнений, що у нас сьогодні буде багато цікавої інформації для того, щоб і завдань, що нам потрібно разом вирішити.
У Київраді працює наш кореспондент Олександра Роздорожна. Вона вже на прямому зв'язку зі студією. Олександро, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Юлія. Зараз якраз перерва у депутатських слуханнях. І першим питанням, яке обговорили депутати, міський голова Віталій Кличко, була саме антикорупційна програма Київської міської влади. Зокрема, Віталій Кличко повідомив, що вже закінчилося тестування системи організації електронних закупівель, і перші результати є навіть економії. Також поговорили про те, що незабаром, точніше восени, вже створиться електронний бюджет міста Smart City, яка зможе контролювати усі видатки і доходи бюджету в електронному режимі, в режимі онлайн. Після того депутати перейшли до обговорення питань стосовно незаконних будівництв. Виступив заступник начальника столичної міліції Ігор Коваленко. Він повідомив, що наразі у місті зареєстровано 44 кримінальні провадження по фактах незаконних будівництв, будівництв, де відсутня документація, і 33 з них зареєстровані лише цього року. Депутати виступили зі своїми пропозиціями, як владнати цю ситуацію. Зокрема, запропонували відновити громадські слухання перед початком будівництва, а також звернутися до Верховної Ради і Кабміну та дозволити Органам перевіряти будівельні майданчики і документи забудовників безпосередньо перед початком будівництв у місті. Крім того, досить дискусійним питанням було зараз обговорення доцільності створення районних рад у Києві. Це питання виноситься на сесію Київради в четвер. Частина депутатів за те, щоб створити районні ради, оскільки це дозволить контролювати те, що відбувається безпосередньо у районі, зокрема, якраз ці незаконні будівництва або погодження розміщення мафів. Частина депутатів сумнівається у доцільності цих рад, адже це може, скажімо так, більше коштів забрати з бюджету, або ж так це буде знову корупційні якісь такі схеми. Ну, поки це вся інформація, чекаємо, поки закінчиться перерва, і далі будемо слухати депутатські запити. Студія.
Дякую. Це була Олександра Роздорожна з новинами з Київради, де вперше за останні 10 років проходять депутатські слухання. Завершений капітальний ремонт прибудинкових територій на вулиці Закревського, 85А та 85Б. За 3 тижні тут новим асфальтом вкрили понад квадратний кілометр доріг, відновили 750 квадратних метрів тротуару, вклали нові бордюри. Також за європейськими нормами встановили люки та зливостоки. На всі роботи з міського бюджету витратили близько півмільйона гривень. Це лише початок робіт по відновленню прибудинкових територій та міжквартальних проїздів у столиці, ініційованих мером Віталієм Кличком. До осені мають відновити близько 500 об'єктів, на які заплановано виділити майже половину коштів, запланованих на реконструкцію доріг у столиці.
Критерии были именно жалобы на 1551, которые поступали в течение года. Вот мы их анализировали, аналитический центр, и составили карту самых, ну вот, больше всего количества жалоб, которые были. Вот по ним пошли, с них мы начинаем. Это вот было именно желание и решение Виталия Кличко, который как бы вот и выделил основные деньги именно на придворовые, на придомовые территории. Вот, и порядка там 200, 250 миллионов мы будем тратить именно на межквартальные проезды, дворовые территории и так далее по всему Киеву.
Протягом минулої ночі російсько-терористичні формування продовжили обстрілювати позиції українських військових на всіх напрямках, повідомляють в штабі АТО. Так, на Донецькому бойовики з мінометів, артилерії, кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї вели вогонь по Опитному, Пісках, Красногорівці, Водяному, Авдіївці та шахті Бутовка. Використовуючи реактивні системи залпового вогню, терористи обстріляли Петрівське.
На Луганському з озброєння танку тричі обстріляли СИЗи. З гранатометів, мінометів, зенітних установок та кулеметів злочинці вели вогонь по Жовтому, Щастю, Старому Айдару. На Артемівському з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї загарбники стріляли по Кіровому. На Маріупольському з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї по Широкиному та Мирному. Щоправда, після 22 години тут було майже тихо.
101-ша окрема бригада охорони Генерального штабу Збройних сил України повернулась із зони АТО. Сьогодні вночі герої зустрічали на території військової частини волонтери, знайомі, рідні, друзі і знімальна група «Ранку по-київськи».
Сім'я Манжул у повному складі в очікуванні героїв. Серед військових, що ось-ось повернуться до Києва із зони АТО, у них нема ні друзів, ні рідних. Вони просто всі втрьох вирішили прийти і підтримати наших солдатів, привітати з поверненням, висловити слова подяки.
Я знаю, что очень многие, не все родственники могут сюда приехать, их встретить, а люди возвращаются, я думаю, там им не сладко, и чтобы почувствовать какое-то тепло, уважение и благодарность, самое главное, от тех людей, которых они, в принципе, там защищают. И ради нас они там, поэтому мы здесь, ради них.
Особливо на цю зустріч очікує маленький Нікіта.
Чтобы все были здоровые, сильные.
Що сьогодні так необхідно нашій країні? Чого ми всі прагнемо? Україні, нашій.
Мира. Мира, счастья и добра.
Зустрічають воїнів-фронтовиків 101-ї окремої бригади охорони Генштабу Збройних сил рідні, друзі, а також волонтери, колеги-військовики. В очікуванні бійців-героїв, аби благословити їх зі щасливим поверненням додому і бригадний священник.
Слава Богу, хлопці вернулися живі, здорові. Це саме головне. Хочеться, звичайно, щоб якомога швидше наші воїни повернулися. Звичайно, не просто повернулися, повернулися з перемогою.
Особовий склад виконує обов'язки в зоні АТО з серпня місяця минулого року. Задачи справились. Та задача, которая стояла перед личным составом, перед зведенным підрозділом 101 бригады, она выполнена, поэтому личный состав возвращается, выполнив поставленную задачу.
Щирими оплесками кияни зустрічають автобус, у якому герої в'їжджають на територію військової частини. Синьо-жовті квіти кожному бійцю, обійми, потискання рук.
Приємні, дуже приємні відчуття. Повернулися, по-перше, додому. Повернулися, слава Богу, всі живі, здорові. От, тепло зустріли, дуже тепло, не очікували. А так, трохи виснажені з дороги.
Ксенія Безлюдна, Світлана Жернок, Данило Городецький, телеканал «Київ».
Координаційний центр допомоги учасникам АТО та Національний портал з пошуку роботи започаткували проект, який допомагатиме демобілізованим бійцям у працевлаштуванні. Організатори повідомили, почнуть з навчання, тренінгів та семінарів, які спростять пошук вакансій, допоможуть перекваліфікуватися чи оцінити перспективи працевлаштування. Проект стартує в Київській області. Коли його оцінять, зауважили організатори, зможуть допомагати й в інших регіонах. Координація та збір інформації відбуватиметься через гарячу лінію.
За 3 місяці ми одержали більше ніж 2200 звернень. 15% стосувалось якраз це незаконне позбавлення робочих місць. Десь відсотків 20 від цієї кількості людей вони на момент мобілізації не були працевлаштовані.
Вже незабаром ми будемо відмічати ті вакансії, які є лояльними до учасників АТО спеціальним знаком на сайті. І будемо концентруватися на роботі з тими роботодавцями, які будуть приділяти особливу увагу кандидатам, учасникам АТО.
Для підтримки найкращих культурних проєктів киян профільний департамент КМДА створив художню раду. Вона займатиметься розглядом та оцінкою сценаріїв культурно-мистецьких заходів. Найкращі з них столичний департамент культури готовий підтримати. На пропозиції чекають до 25 червня. Київ розпочинає святкування Дня міста. Так, напередодні у філармонії стартував 25-й міжнародний фестиваль «Музичні прем'єри сезону». У четвер відбудеться вручення щорічної мистецької премії «Київ». Найнасиченішими святковими заходами будуть дні з 29 травня до 1 червня. Більшість із них пройдуть на Софійській площі. Так, тут протягом 3 днів триватиме всеукраїнський фестиваль бального танцю «Подаруй Києву вальс». У суботу усі охочі зможуть долучитися до спільного виконання гімну столиці «Як тебе не любити, Києве мій», щоб разом встановити рекорд. А в неділю на киян та гостей міста чекатиме вальс квітів та виступ джаз-бенду Олександра Фокіна. І це далеко не повний перелік заходів, якими столиця відзначить свій день народження. Такою була інформація першої половини дня. Як далі розвиватимуться події, СТН розповість уже о 15-й. Не пропустіть і на все добре.